Отже, вітаю вас у вечірній студії. Починаємо з бесіди з Оленою Кищук, дружиною бійця 72-ї бригади, Наталією Лазаренко, дружиною бійця 72-ї бригади. Добрий вечір, уже вечір, та вже о пів на п'яту. Просто у нас 72-га бригада, вона від учора такою червоною ниткою йде через все громадське.
В епіцентрі подій.
Так, в епіцентрі. Але у вас особлива ж ситуація, оскільки, я так розумію, ви не знаєте, де ваші чоловіки досі.
Ні, не знаємо. Ми вже місяць не знаємо, де наші чоловіки. 12 июля наші чоловіки нам останній раз зателефонували, і після того у нас зв'язок прервався. Вони були в Донецькому аеропорту, потім ми дізналися, що вони поранені, їх вивезли в Донецьку обласну клінічну лікарню. І так як вже нам тоді сообщили, їх забрали озброєні люди в невідомому напрямку. До цих пір, по сьогоднішній день немає ні зв'язку і ніяких відомостей. Ми зверталися всі можливі інстанції.
От, власне, питання було, чи зверталися ви кудись?
Зверталися всі можливі інстанції.
В які інстанції?
Ми зверталися до СБУ, до Міністерства оборони, до МВС України. Ми зверталися і до депутатів, і районних, і міських, і ми зверталися до волонтерів. Ну, вже не знаю, ми вже везде були. Ми були на телебаченні в перший же день, коли на надзвичайних новинах ми виступали. Ну, благодаря цьому тоді нас знайшли. Ну, були якісь відомості. І після того вже, я ж кажу, місяць ніхто нічого, їх ніхто не може знайти, ніяких відомостей нам не надають. Крім того, що робота ведеться, робота ведеться, все.
Це всюди так сказали, робота ведеться.
Да, це одна відговорка, що вони є в списках, що вони воєннополонені і що робота ведеться по їхньому визволенню. Але де вони, у кого вони, точної інформації ні в кого немає.
Як ви собі уявляєте, чи можна інформацію цю встановити на сьогоднішній день, де вони можуть бути? Чи це для вас, ну, є, можливо, очевидні речі, що це можливо, але ніхто нічого не робить?
Просто
Або ви розумієте, яка ситуація насправді?
ми розуміємо, яка ситуація насправді, наскільки вона трагічна, ця ситуація, але ну, просто спілкуючись з іншими дружинами, матерями чоловіків, чоловіки, яких перебувають у полоні, або, ну, в нас немає війни, немає військовополонених, є люди, які незаконно утримуються, таке формулювання звучить, але суть від цього не міняється. Просто, ну, в більшості своїй все-таки якимось чином виходять на зв'язок з рідними, або ж самі ті, кого загубили, хто зник, або ж, скажімо так, з тої сторони. У нас, на жаль, уже досить тривалий час немає ніяких відомостей, ніякого зв'язку, ніякої інформації. Зрозуміло, що найстрашніше, коли оця невідомість. Невідомість, де, чи, як кажуть, на якому світі. Ми не знаємо, на якому світі ми вже знаходимося, тим більше, на якому світі наші чоловіки.
До того, як вони пропали, що вони вам розповідали? Про ситуацію на фронті вони нічого не знали.
Ніч. Абсолютно ні. Те, що їх кожного дня бомбили, те, що їх кожного дня обстрілювали, це ми дізнавалися з інтернету, з новин. Коли спілкувалися зі своїми чоловіками, то ми спілкувалися по своїх сімейні справи обговорювали, про дітей, про сім'ю. А те, що там відбувається, це бачили, ще раз повторюсь, із засобів масової інформації. Просто так сталося, що вони отримали поранення і, на жаль, їх відправили, мабуть, не в ту лікарню, в яку потрібно було. І вони потрапили в інші руки.
А ви в тій лікарні були?
Ми не були, ми звертались телефоном. Ну, як ми могли туди потрапити? Ми телефонували туди.
Ну, ви не військові, ви не журналісти. Розумієте, як люди потрапляють туди, їдуть туди.
Ну, були такі ідеї поїхати туди.
В Донецьк. Мешканці Донецька їдуть в Донецьк, як це не дивно, ще хтось їздить туди, хтось пересувається, у людей там родичі, нерухомість, зрештою, як рідне місто.
Ну, на жаль, у нас там ні родичів, ні знайомих, нікого немає. І до того ж у нас обох вдома малолітні діти, яких просто нема на кого покинути, щоб їхати. Хоча нам поступали такі ідеї їхати в Донецьк, шукати своїх чоловіків, але абсурдність цієї ситуації – це зрозуміла і очевидна, мені здається.
Ну, ви могли додзвонитися до лікарні.
Ми телефонували
Ми телефонували.
Що там сказали?
неодноразово, сказали те, що дійсно 12.07 о 18:45 потрапили, були прийняті бійці, ну не казали бійці, поранені, назвали прізвища, тобто наших хлопців, їх було четверо поранено, назвали ці прізвища. І
Поступили 12-го, 13-го були виписані, тому що ми вже дзвонили, це вже було, получається, 14 чи 15 число, і вони,
Як виписані? Чекайте, тобто їх вкрали, їх виписали, чи як?
ну, їх записують в больниці, що вони поступили, їх же, естественно, вони ж повинні, вони ж не напишуть, їх викрали у виписки, правильно? Вони їх написали.
Чому не написати правду, що значить виписані? Куди?
Не знаю, це так нам повідомили, що вони поступили 12-го, а виписані були 13-го. Ну, поначалу вони говорили, невідомому напрямку про їх.
Так виписані куди? За власним бажанням, не за власним бажанням.
Вони не уточняють.
Вони сталося диво, вони за добу одужали.
Ми питаємо, хто їх забрав.
да, з мінно-опіковими пораненнями вони за добу могли одужати.
Да, я ж...
От я, власне, я розумію, що там ситуація ж непроста, вони ж не на нежить хворіли, щось записав.
Ми питаємо, хто їх Да. Да. Ну да, естественно. І вони кажуть, що це відповідав на посту дівчина, яка адміністратор, чи хто,
Так, а хто вам відповідав по телефону?
Прийомний покой.
прийомний покой, понімаєте?
Ну, прізвище ви хоч знаєте?
Та ми 10 разів, якщо не 20 разів туди телефонували.
Вони ж міняються, да. Вони міняють, ну.
Ну, міняються, але там є, я перепрошую, завідувач відділення, головлікар лікарні.
Вони спілкуються, але вони не представлялися, тому що вони так, вони аргументують тим, що вони ризикують теж своїм життям, що вони навіть з нами, вони казали, нам не телефонуйте, тому що ви розумієте, що у нас тут коїться.
А ви питали?
І те, що вони беруть з нами, розмовляються, вони самі себе нарікають на те, що вони можуть теж попасти в неприємну історію. Мені потім, звісно, вже після цього, як вийшли в ефір мій телефон, мені писала якась людина, я не можу навіть назвати, хто це, тому що писали через інтернет, через МТС, не називаючи ж, і писали відомості про цих двоїх хлопців, які ще залишалися в больниці. Наших викрали, вони казали, що про них відомостей немає. А про цих, про двоїх, що залишились, то вони мені писали, що з ними відбувається, ну і як вони себе чувствують. Написали, коли помер Григоренко, написали, коли, ну, що робить з Мурашки, що відбувається, навіть написали те, що по них кожен день приходять і про них питають. Ми надавали цю інформацію і воєнкому, і в інші інстанції, але, бачите, нічого.
Ну, я бачу, що нічого. Просто є певна логіка подій, і той, хто несе відповідальність, у них що там, ну, вони не можуть говорити, вони бояться, у них ці бандити стоять з автоматом над головою постійно в лікарні.
Так, так. Так, вони постійно там.
Це вони вам так сказали.
Даже не з того, що сказали, даже коли їздили за тілом Григоренко, то сам батько їхній бачив, що там куча людей озброєних, іменно не наших, іменно бойовиків, каже, і вони невміняємі. Тому понятно, що люди бояться і не хочуть про це говорити.
Угу. Лікарня утримується з бюджету, я так розумію, але там бойовики.
А вони її окупували, да, бойовики.
Угу. Це в Донецьку,
Так, це Донецька, да.
Донецьк.
безпосередньо в Донецьку. Якщо у глядачів є питання до наших гостей, скайп hromadske_TV. Телефонуйте, якщо хочете висловити позицію або поставити питання. Я нагадаю, що у нас в гостях є дружини зниклих зараз безвісти, воно звучить так, правильно?
Ну, вони числяться як воєннополонені.
Або, ну, для вас вони, ну, зникли, ви не маєте відомостей про них.
Ну, нема там.
Ну, мабуть, так.
Олена Кищук, дружина бійця 72-ї бригади, Наталія Лазаренко, дружина бійця 72-ї бригади. Можливо, питання некоректне, але як ви вважаєте, чи є коректними дії української держави в цілому, виконавчої влади, якою є так само і Міністерство оборони, насправді. Воно входить до виконавчої влади, бо це міністерство, це Збройні сили.
Загалом, що судити, скажімо так, з нашої колокольні дуже важко, тому що не те, що важко, а оскільки ми опинились у такій ситуації, просто страшно уявити навіть декілька місяців тому, коли чоловіка призивали у квітні місяці, хто міг сподіватися і надіятися на те, що будуть настільки трагічні і жорстокі події відбуватись в Україні. Звичайно, Він був мобілізований, прислали повістку, треба терміново з'явитися у військкомат. Він, як добропорядна людина, військовозобов'язаний, він з'явився в цей військкомат і, на жаль, уже по сьогоднішній день. Просто уявити собі тоді, коли він йшов служити, віддавати свій обов'язок, це в страшному сні не могло нам таке уявитися навіть, що можуть бути такі події, що я вже майже місяць, і діти чекають, коли нарешті тато зателефонує або коли нарешті з'явиться якась інформація і відомості про нього. Дитина кожного дня складає гостинчики, подаруночки татові, бо тато приїде, він буде бачити це. Сподівається, надіється.
Це заспокойте ви один одного, так, так? Тому що, ні, ну, насправді ви ж не знаєте, де вони і як. Тому що були ув'язнені 3 місяці.
Не знаю.
Ви ж знаєте, та, про ці історії, коли навіть дружина приїжджала до ув'язненого, якби тільки знати де. Та, і вона каже, ви заберіть мене, я буду дивитися, що мій чоловік живий. Навіть такі страшні речі просто читаєш, воно на голову не налазить.
Так, але ну, вона б знала, куди ми б теж поїхали, якби знали конкретне місце, що вони от іменно знаходяться в цій лікарні, вони знаходяться іменно у цій людини, в цьому місці. І, не сумнівайтесь, ми б теж поїхали.
Ну, ви знаєте, є один нюанс. Є один нюанс, який, можливо, може виправити ситуацію. Hromadske дивляться не лише ті, хто стояв за Майдан, і ті, хто прагнув або є лише патріотом України, з того боку теж дивляться Hromadske для того, щоб знати в повному обсязі інформацію. Ми про це знаємо чітко, і тому, ну, реально ви можете зараз звернутися до гіпотетичних тих людей, які можуть утримувати. Ну, тому що воно є в інтернеті, його віддивляються потім, коли зручно. Це не просто ефірне телебачення, яке в Донецьку як таке взагалі відсутнє на сьогоднішній день. Але через інтернет, ну, через Hromadske можете звернутися і залишити свої координати якісь для того, щоб ті, хто, можливо, утримують, або ті, хто знають, де утримують, або ті, хто знають долю, навіть таке припущення ми можемо зробити.
Відверто кажучи, ми якраз, ідучи на телеканал, ми на це і сподівалися, на те, що дійсно, можливо, знайдуться небайдужі люди, які зможуть допомогти або просто надати інформацію, повідомити. Можливо, хтось десь бачив, можливо, хтось чув, можливо, дійсно, можливо, наші чоловіки не хочуть повідомляти своїх, наших координат, щоб не наражати сім'ю на небезпеку.
Щоб не наражати нас на небезпеку.
Просто вже немає сил жити в цій невідомості, і тому дійсно сподіваємось на допомогу, на підтримку небайдужих людей. Можливо, хтось дійсно відгукнеться, можливо, хтось дійсно, ну, хай телефоном, хай смс-повідомлення через інтернет, але надасть хоч якусь інформацію.
Так куди? Куди?
Мій телефон 096 85 76 289.
Ще раз продиктуйте мені номер.
096.
Зараз, хвилиночку.
85 76.
А там у редакторської групи є телефон. Будь ласка, наберіть титром телефон.
Так.
Бо я не, ну я ж не а, є, бачу, там уже телефон є, дійсно. Все, вибачте це.
Тому, можливо, в когось є якась найменша інформація. Ми дійсно, сім'ї вже стомилися чекати повідомлень, стомилися жити в цій невідомості, тому просимо просто небайдужих людей надати будь-яку інформацію, тому що найстрашніше – це невідомість.
В цьому згоден. В принципі, я особисто нічим допомогти не можу, і лише сказати, що тримайтеся. Ну, в цій ситуації так вся країна зараз живе
Так.
в різному стані, і тут не можна сказати, що хтось ліпше, а хтось гірше.
Так, дякуємо.
Є просто різний рівень небайдужості до ситуації. І ми бачимо, що чим далі, то тим більше є небайдужих або тих, кого це зачепило. Тому що...
Звичайно, дуже приємно, що відгукуються люди, прагнуть допомогти. Звичайно, є багато небайдужих людей, дійсно, про це не слід мовчати, про це слід говорити, але, ну, на жаль, немає ще ніякого результату, а хочеться дійсно отримати хоч якийсь результат.
І останнє питання до вас, що б ви сказали тим матерям, і це в умовах інформаційної війни насправді, в якій журналістам іноді доводиться висвітлювати події, навіть які неприємні для нас як громадян, але вони трапляються. Але ви знаєте прекрасно про акції протесту масові, там, здебільшого на Західній Україні, коли матері не відпускають своїх чоловіків, не знаю, синів, для того, щоб вони захищали свою країну, боронили. Отакі от, і ми показували це, звісно, але це емоції, це дуже багато емоцій.
Ну, звісно, кожній матері, кожній дружині важко відпустити сина, чоловіка, батька на війну. Але комусь же туди треба йти, комусь же потрібно захищати родину. Просто хочеться, щоб наше государство, наше правительство теж їх підтримало і не кидало в таких ситуаціях, як вони зараз попадають. І так само не робило всіх хлопців, які попали в плен або були винуждені по якихось обстоятельствах зробити по-іншому, не так, як вони їм приказують, щоб вони їх не зробили винуватими. І щоб вони теж ставали на місце цих матерів, дружин, батьків і так далі. Тому що, ну, к сожалению, у нас видно, що дуже мало хто за це піклується.
Тримайтеся, ще раз вам побажаю на сам кінець. І сьогодні у нас в студії ми очікуємо на Ігоря Кабаненка, це заступник міністра оборони. Вже котрий день поспіль, у нього, щоправда, пізно закінчується нарада, він до нас не встигає дійти. Я сподіваюся, сьогодні прийде, і це для глядачів так само. Ну, до Міністерства оборони безліч питань. Реально безліч. Так? І як діяти в тій чи іншій ситуації, тому що, ну, те відео, яке ми показуємо про 72-гу бригаду, ну, реально, що робити українським військовим, якщо їх обстрілюють з боку Росії. З іншого боку, мені мало зрозуміло як журналісту ситуація, коли доповідає РНБО, що зафіксовано, що на українську територію через брід, як там ця річка називається, ми вчора про неї дуже багато говорили, там на кордоні, там якраз де 72-га була, Міус чи якось так. Не пам'ятаю, але подивлюся потім. І говорять, що там перетнули брід і танки, і бронетранспортери, і питання, а де тоді наша авіація, яка має, якщо вони бачать, що
Захищати, так.
Контролювати.
пересуваються, їх просто нищити на кордоні, якщо це є вторгнення вже.
Да.
Тому що говорили б, так, ну, мене, ну, логіка якась присутня, так, коли кажуть, Росія там нападе, не нападе.
Мабуть, оце питання хвилює багато кого. Чому? Так.
Ну, якщо перетинає техніка, вони не з того боку просто вже стріляють, а перетинає техніка, то питання, а що це за техніка?
Так.
Тобто це незаконний перетин кордону, так його треба зупинити. Для цього треба застосовувати авіацію, яка може розбомбити колону. Де-факто. В чистому полі. Тому що хлопці вчора, які приходили в цю студію 72-ї бригади, кажуть, там при кордоні нікого вже нема. Окрім українських військових.
От і все.
На хуторі живе одна людина, в тому селі дві лишилося. Їх там немає. Ну, сьогодні і багато і інших різних новин, скажімо, про Бородая вже повідомив та Сергій, про те, що він збирається у відставку, є переговори.
Ні, він не збирається, він вже в Твіттері в своєму, він не те, що подав, а зараз я щоб...
Він подав в Твіттері, сам себе призначив, сам себе звільнив.
Покидаю пост прем'єр-міністра Донецької Народної Республіки. Отак написав Олександр Бородай в своєму Твіттері. І він, по-моєму, і в Твіттері і призначався.
Прекрасно.
Ну там...
І у нас ще сьогодні буде, я анонсую гостя, В'ячеслав Константиновський. Це заможна людина, це власник нормального такого собі бізнесу. Проілюструємо, покажемо фотографії. Він продає своє авто, вирушає на фронт. Ну, з фронту от він сьогодні прилетить в Київ і одразу обіцяв завітати до нас в студію, поговорити з ним, як же так, а як же ж солодке життя, дольче віта, і що ним керувало, що він робить нормальні чоловічі вчинки. І так, я дивлюсь, ага, Любомир Ференц, це журналіст «Слідство інфо», будемо говорити про журналістські розслідування, там є особливості. Команда Дмитра Гнапа не полишає робити журналістські розслідування. Дякуємо Олені Кищук, і Наталії Лазаренко. Ще раз тримайтеся. Дай Боже вам здоров'я.
Дякую.
Дякуємо вам.
Та, ну а я в свою чергу хочу розказати новину таку, вона коротенька. Мер Луганська Сергій Кравченко був затриманий за сепаратизм бійцями батальйону «Айдар». Володя, якщо ти не проти, 71-й рядочок, там коротеньке відео, навіть титри не встигнемо на нього вставити. Отже, мер Луганська Сергій Кравченко був затриманий за сепаратизм бійцями батальйону «Айдар» в місті Щастя Луганської області при спробі перетнути державний кордон з Російською Федерацією.
А воно є?
Про це повідомив командир батальйону, мій повний тезка Сергій Мельничук. Під прикриттям міліції Кравченко намагався пройти кордон. Ми не дали йому вийти, заарештували, сказав він. За словами Мельничука, мер Луганська намагався прорватися на територію Росії через місто Щастя. Відповідає на запитання про подальші дії у відношенні Кравченка, комбат Айдару зазначив: люстрація, повна люстрація. При цьому він відзначив, що затриманий залишається під контролем батальйону наразі. Дивимося це відео. А, ми фоном показали це відео? А, от, в принципі, якщо показували фоном, то вже... Ну, давайте ще раз.
Я говорю, ленточку вешали? Ага. Кричали за референдум? Не кричал. А видео в Фейсбуке все Включите, покажи. Вылаживал. Неправда. Что неправда? Не было, ребят. Что вы врете, блядь? Вы врете. Что вы Я врете? Не делал этого. Вперед! Вперед! Сразу давай на базу.
Є свої нюанси. Зараз ми ще покажемо, підготуємо, покажемо фотографії бійців.
Які, Сергій, які нюанси? Просто тут є фотографія одного. Дайте фотографію другу верстку, я покажу. Це не проблема, заверстайте, поставте.
Зараз дамо. Ні, я не бачу, так само не бачу проблеми.
От.
Зараз буде.
Так, я зараз покажу, я тоді повертайте на мене камеру зараз. Тобто включення сюди. І це... Рано я з вами попрощався. Це ваш чоловік, так?
Це мій чоловік, так.
В Москві.
У Москві.
Отака фотографія, знаєте, по іронії долі, те, що називається.
Да. По іронії долі, да.
У багатьох є українців фотографії з Москви. Я не знаю, чи в багатьох вони лишаються в альбомах і тепер будуть з'являтися. От. І другу.
Просто ще раз підтверджую те, що ми не ворожі люди, не ворожі народи і країни, мабуть, все-таки були, але те, до чого.
Це чисто політична війна, а люди остаються повинні везде оставатися людьми.
Ну, слухайте, війна політична, і ми розуміємо, що є Путін, але з того боку, ну, важко зрозуміти мотивацію, чого кажуть, я виконую наказ, так чекайте, у нас теж такі були там беркутівці, які досі кажуть, ну, ми виконували наказ стріляти по мирних людях, і питання, кому видавали присягу, людям або Януковичу, вона нівелює всі відповіді насправді.
Немає різниці. Ну, є різні люди, у кожного свої переконання.
Так дайте ж другу.
Там на руках гості принесли живі фотографії. Давайте їх покажемо на камеру.
Жива просто фотографія чи посилання в інтернеті?
Ну, живі фотки, так. Ну, друковані
І де живу фотографію?
Яка?
Ну, є
Ну, то,
фотографії, я маю на увазі.
жива фотографія.
А, так чекайте, це ж не...
ну, то, ні, так вони перефотографірують, і да, вона
Так вони перекидали.
Як перефотографірують?
перефотографує. Ну, це так сказала, я ж не знаю.
Давайте так несіть фотографію.
Це сказав Богдан Кутєпов, він не завжди робить те, що він говорить, на жаль.
<laughs> Ну, вибачайте, я ж не знаю, що він робить, що він не робить.
Ні-ні, це ж...
Так. Це у нас таке виробництво. Трошки з коліс і ніяк не можемо прийти до тями. Давайте.
Ну, добре, пробуйте цю.
Я буду знати, куди показувати.
Та тут там три фотографії.
Просто так простіше.
Ні, от, да, оцю.
Знаєте, навіть якщо три, формат кадру 14 на 9.
Не
І це значить, що одночасно можна показати три.
тут перевернуть, не.
Ага, тут одна горизонтальна, тоді дві.
Так.
Дві, в мене тут чашка стоїть, яка підпоркою де-факто. Ось це ваш чоловік, так? От якщо хтось бачив там,
Так, це наш чоловік. Це мій чоловік.
так. Як його звати?
Віктор.
Віктор Лазаренко, та?
Так.
І горизонтальна фотографія з дітьми. Та, от ще одна є.
Це то теж з дітьми.
М? Та там теж з дітьми, та.
Це теж з дітьми. І це вже більш старші вони.
Ось. Так що озвіться, якщо хтось знає про долю цих чоловіків.
Так.
Вибачте, що одразу не показали.
Нічого страшного.
Тепер точно до побачення.
До побачення.
Дякуємо за увагу.
І успіхів пошуку,
Дякую.
До
насправді.
Дякую. До побачення.
побачення, на все добре.